Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна, я викладачка історії. І сьогодні розкажу вам про найскладніші теми на НМТ з історії. Насправді, мені здається, кожна тема на НМТ з історії має якісь легші і складніші моменти, але все ж є деякі теми, які зазвичай викликають в учнів чимало труднощів. Пов'язано це перш за все з тим, що в цих темах зустрічається чимало подій, чимало імен, чимало дат, ну і в цілому учням важко це все запам'ятати. Насправді досі невідомо, які саме теми будуть на НМТ наступного року, так, тому що кожного року перелік тем з історії трошечки міняється. У 2022 році на НМТ з історії виносилися лише теми 20-21 століття, тобто це 13 тем, починаючи від Першої світової війни. В 23-му і 24 роках перелік трошки розширили і на НМТ з історії виносили теми, починаючи від 16 століття і до наших днів. Як буде далі, не знаємо, але сьогодні я вам розкажу про усі найскладніші теми, які можуть вам зустрітися. Перша з них – це тема номер 5, згідно з програмою ЗНО, яка використовується для НМТ з історії. Раніше ця тема не виносилася на тестування, все ж в учнів вона викликає чимало труднощів. Тема називається «Руські князівства другої половини 14-го, першої половини 16 століття і Кримське ханство». Складність теми полягає в тому, що потрібно розібратися з династіями різних князів – литовських, польських, руських і так далі, а також з усіма подіями, які відбувалися на українських землях в цей період. Наступна тема, яку учні часто не люблять, це тема номер 9. Вона, до речі, виносилась на НМТ попередніх років. Називається вона «Козацька Україна наприкінці 50-х, 80-х років 17 століття», або, іншими словами, всім відома тема руїни. Руїну бояться буквально всі, тому що, по-перше, в цій темі потрібно вивчити багато гетьманів. Причому складність, що деякі гетьмани були на правобережжі, інші були на лівобережжі, і тому вкласти собі у голові, де хто був, коли що робив, іноді буває складно. Крім того, в цей період підписувалося чимало міжнародних договорів: Вічний мир, Андрусівський мир, Бахчисарайський, Бучацький і так далі. Вам для НМТ потрібно детально знати умови цих договорів і розбиратися в них на картах. Наступна велика тема, яка в переліку програм НМТ з історії займає відразу дві теми, тобто по факту це не одна тема, а дві, це Українська революція, це 21 і 22 тема згідно програми. Перша з них – це початок Української революції, і друга – це розгортання Української революції, боротьба за відновлення державності. Якщо ви пробували хоча б трошки вивчати ці теми, то я впевнена, що ви точно заплуталися в універсалах, в зміні влади в Україні і так далі. Насправді, складність цієї теми полягає в тому, що, по-перше, потрібно запам'ятати універсали, по-друге, хто проти кого боровся, а там насправді багато кого було, хто коли був при владі в Україні, хто що робив для України і проти України. І, звичайно, цілий ряд міжнародних договорів. Тому в цій темі є багато подій, є багато імен, є багато фактів, які потрібно вкласти в своїй голові, розкласти по поличках, і я впевнена, ви її точно вивчите.
Ну і остання тема, з якою зазвичай в учнів бувають труднощі, хоча мені здається, що з переліку усіх попередніх вона, мабуть, найпростіша. Це 26-та тема з програми, звучить вона як Україна в роки Другої світової війни. Тут, мабуть, очевидно, що потрібно знати дуже багато різних битв, дуже багато різних подій, дуже багато різних імен, хто за що коли боровся. І, власне, з цим нерідко в учнів виникає трудність. Тому декілька порад від мене, як розібратися з усіма цими темами і вивчити їх легко. По-перше, складіть собі список дійових осіб до кожної теми, тобто конкретно пропишіть, хто, що коли робив, з ким співпрацював, які ідеї мав, які погляди мав, які договори укладав. Ось список випишіть, і таким чином вам буде легше запам'ятати. А по-друге, створіть собі хронологічну лінію часу, щоб не заплутатись в усіх цих подіях, які були, тому що нерідко в один рік могло відбуватися дуже-дуже багато подій, і для того, аби запам'ятати їх, вам допоможе ось ця така хронологічна лінія часу. Насправді ці теми не настільки складні. Я би просто сказала, що це саме ті теми, які потребують трошечки більше часу і уваги від вас. Приділіть їм трошечки більше уваги під час підготовки, і я впевнена, у вас усе вийде. Що ж, сподіваюся, вам було корисно. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, тисніть дзвіночок і до нових зустрічей!